Друзі, перші про головне, поїхали. Сьогодні вранці в неділю були із борта Ту сто шістдесят по реактору Курської АЕС. Вони впали та розірвались поблизу. Ситуація на Курській АЕС наразі непередбачувана. Реактори переходять в холодний стан. Росіяни готують провокацію не тільки на ЗАЕС, а й у себе, аби легше було звинуватити Україну. Росія може готувати в лапках аварію і навіть вибух на території Курської АЕС, щоб звинуватити в теракті Україну. Про це заявив експерт Олексій Голобуцький. В той час, коли всі обговорюють можливий вибух на Запорізькій атомній, московити починають незрозумілі приготування на одній зі своїх станцій. На території Курської АЕС йдуть масштабні роботи, переміщується велика кількість техніки та людей. Враховуючи попередні заяви Кремля, це все цілком може бути підготовкою до спланованої в лапках аварії, навіть вибуху. Винною за традицією оголосять Україну, написав він у своєму телеграм-каналі. За словами Голобуцького, задум росіян доволі простий. Вони звинуватять в аварії Україну та оголосять в лапках удар у відповідь. Що це буде тактична ядерка чи вибух на ЗАЕС, не так вже і важливо. За відсутністю інших козирів. Москалі таки можуть зважитися на реальне ядерне протистояння, резюмував експерт. Військовий аналітик Олексій Гетьман вважає, що Путін може віддати наказ підірвати Курську АЕС, щоб звинуватити в цьому Україну. Таку думку він висловив в етері телеканалу «Еспресо». Ті руйнування ЗАЕС, які росіяни планують вчинити, не обов'язково будуть з витоком радіоактивних елементів. Вони можуть вдатись до руйнування турбін, які перетворюють теплову енергію в електрику. І потім це все потрібно буде відновлювати Україні. Також розглядається варіант передачі ЗАЕС під контроль МАГАТЕ. Путін пори заборону Патрушева навіть терміново звернувся до росіян. Крім того, диктатор Росії Володимир Путін заявив, що Україна нібито намагалася підірвати турецький потік, а також нібито вже вчинила три теракти щодо Курської АЕС. Диктатор про це говорить до слова уже в шостий раз. Маразматик. Спецслужби України здійснили вже три терористичні акти щодо Курської АЕС Росії, неодноразово підриваючи лінії високого класу напруги електростанції. В результаті третього теракту було пошкоджено відразу три таких лінії, говорить очільник країни-агресорки. Крім того, Путін записує термінове звернення до армії, де назве Патрушева зрадником, там закличе армію стати на правильну сторону, захищати президента та владу, втім нічого у нього не вийде. Армія Еф Ес Бе та силовики уже присягнули Патрушева, який на звернення Путіна відреагував так: «Закройте його, маразматик старий». Щодо вибухів на АЕС, то Патрушев знає, що робить. Він хоче спровокувати ядерну катастрофу на території Росії, аби зупинити війну хоча б тимчасово, пишуть анонімні телеграм-канали. В разі передачі влади Патрушев очікує борт ООН і НАТО, можливо, навіть із Залужним на борту, задля підписання відповідних документів. Ми вже повідомляли в попередньому відео, що російські військові використовують територію Курської АЕС для зберігання та обслуговування ракет. Крім того, вони можуть ховати там також іранські дрони «Камікадзе». Останні кілька тижнів у підземні ангари підприємства «Курск Атоменергоремонт» в районі селища Іванино Курської області російські військові завозили ракети до комплексів С триста. Також наприкінці травня, початку червня, помічено прибуття до цих ангар кількох цивільних Вантажівок на іранських автомобільних номерах з невідомим вантажем. Не виключено, що зазначений об'єкт підвищеної небезпеки, безпосередньо наближений до Курської АЕС місто Курчатів, використовується російськими З С у військових цілях, заявили у розвідці. Так може йтися про таємне розміщення та обслуговування боєприпасів до ракетного озброєння та іранських Б П Л А на території атомної станції. Не виключаються наявність у вказаних підземних сховищах іранських балістичних ракет. Наведена інформація має стати предметом ретельної перевірки з боку представників відповідних міжнародних організацій. Насамперед МАГАТЕ, зазначили у відомстві. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.